Кров теж може воювати. В обласному центрі служби крові закликають тернополян ставати донорами та допомогти зберегти життя військових та цивільних. Медики кажуть, що кров усіх груп і резусів необхідна постійно, а з початком повномасштабного вторгнення ця потреба зросла у рази.
Я думаю, що у нас збільшилося, напевно, що в два, а може і більше рази, тому що це є додаткове навантаження на ті області, які зараз заготовляють кров, і ми постійно ділимося цими компонентами. І ми всі розуміємо, що <clears throat> ми тут живемо в мирних містах і мусимо взяти на себе цей обов'язок, щоб забезпечувати ті прифронтові зони, де відбуваються бойові дії. Ми заготовляємо постійно компоненти крові для передачі на схід і так само забезпечуємо лікувальні заклади Тернополя, Тернопільської області.
У центрі служби крові наразі працюють над залученням нових донорів. Ними можуть стати будь-які здорові люди віком від 18 до 65 років.
Та категорія населення, яка почала спочатку з 22-го року як здавати, вони, можливо, вже трошечки навіть десь і стомилися, їх все одно приходять. Але ми хочемо відкрити інші обличчя, які хочуть спробувати. Просимо їх, щоб вони спробували, відчули, що донація є безпечна, що це є не шкідливо, що це є корисно. І хочемо, щоб збільшувалася наша база новими обличчями, щоб ми могли десь, якби одні люди могли відпочити, а інші долучитися до цих донацій.
Щоб стати донором, необхідно звернутися до обласного центру служби крові або записатися за телефоном. Перед процедурою радять гарно відпочити і виспатися, а також дотримуватися спеціальної дієти.
Рекомендується за одну-дві доби обмежити вживання жирної та копченої їжі, пити навпаки більше рідини, вживати в каші якісь, наприклад, сухе печиво перед здачею крові, обов'язково зранку поснідати, це повинен бути пісний сніданок, можливо, каша чи на вибір, чи відварена куряча грудинка, тобто що це таке, і пити побільше рідини. Також обмежується вживання аспірину, якщо є люди, які його приймають, і завжди вважаю, що мати такий настрій, коли людина хоче здати кров, зробити добре діло і приходити з таким позитивом до нас.
Протипоказання, а також усі рекомендації для потенційних донорів можна знайти на сайті Тернопільського обласного центру служби крові. Довідки надають за телефонами, які зараз ви бачите на екрані.
Ми запрошуємо тернополян приходити на клінічну 8, центр служби крові. Прийом донорів відбувається з 8 години до 13:00 і будемо дуже раді бачити. Направду будемо щасливі, коли ми маємо <clears throat> запас крові, якою можемо ділитися.